З Юрієм Дерев'янком, народним депутатом України, представником політичної партії "ВОЛЯ", ми продовжуємо підсумовувати сьогоднішній пленарний день у Верховній Раді України. Вітаю вас, пане Юрію. Ну, зрозуміло, що у питаннях створення тимчасової слідчої комісії, уже зрозуміло, народні депутати так і не досягли консенсусу. Що могло стати каменем спотикання? Ваша позиція.
Ну, перш за все, я хотів би сказати про нашу позицію як партії "ВОЛЯ" стосовно створення тимчасової слідчої комісії. Ми були одним із співавторів постанови про створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування офшорних скандалів, а також політичної корупції вищих посадовців України. Ми вважаємо, що Україна сьогодні відстає від усіх європейських країн стосовно реакції на оприлюднені журналістами факти високопосадової корупції і виявлені офшорні компанії людей, які мали би навпаки демонструвати патріотичні якості, мали би демонструвати зовсім іншу поведінку. Натомість і президент, і міністр фінансів, і заступник РНБО, і голова Національного банку – це всі ті люди, які сьогодні задіяні в офшорних скандалах. І не по-європейськи сьогодні влада, власне, і реагує. Тому що європейська реакція дуже миттєва, багато чиновників пішли у відставку добровільно, деякі інші звільнені, реально відбувається розслідування в європейських країнах. Натомість влада в Україні мовчить і навіть не хоче підтримати ініціативу депутатів для того, щоб створити тимчасову слідчу комісію у стінах Верховної Ради. Чому потрібна тимчасова слідча комісія? Тому що всі інші наші правоохоронні органи, навіть ті, які ми недавно створили для боротьби з топ-корупцією, з високопосадовою корупцією, вони розписалися у власній безсилля, у власному безсиллі щодо розслідування цих скандалів стосовно президента, і в тому числі вже дали відповідь, що вони не вбачають ніяких проблем стосовно задіяних топ-посадовців і міністра фінансів, і інших посадовців. Що це означає? Це означає, що парламент залишається єдиним місцем, де може створена бути тимчасова слідча комісія і де це питання розслідування цих корупційних дій, я би так сказав, високопосадовців може бути реально розслідувано. Але ми вважаємо, що не тільки створення ТСК є важливим кроком зараз, а в першу чергу важливим кроком є ухвалення закону про тимчасові слідчі комісії. Тому що тимчасова слідча комісія, яка зараз могла би бути утворена, вона буде мати тільки таку дорадчу функцію, і її рішення будуть всі рекомендаційні. Натомість після ухвалення закону про тимчасову слідчу комісію, на чому ми, як партія "ВОЛЯ", наполягаємо неодноразово, тимчасові слідчі комісії отримують функції слідства. А це означає зовсім інші процесуальні можливості, це означає обов'язок всіх тих чиновників, які є об'єктом розслідування, попадає під зовсім інший режим спілкування і наслідків такого розслідування.
Тобто ви зараз говорите про основні положення документів, які вже зареєстровані в Верховній Раді України стосовно офшорів і тимчасових слідчих комісій.
Ми говоримо про різні документи, різні законопроекти. Один законопроект – це законопроект про тимчасові слідчі комісії, про які ми говоримо і наполягаємо на їх ухваленні. Інші законопроекти стосуються деофшоризації, стосуються тих питань, які мають запобігти на майбутнє таких речей, коли топ-посадовці можуть бути власниками офшорних компаній і виводити гроші за кордон. Ну, уявіть собі, як може міністр фінансів, який сьогодні відповідає за збір податків із фізичних осіб, із юридичних осіб, демонструвати таке відношення до власної конституції, до закону, до взагалі українських платників податків і сам бути власником офшорних компаній. І не сплачувати податки в Україні, а водити їх за кордон для того, щоб там їх не платити. Тому, коли ми говоримо про те, чи це є морально, чи це є по-державному, звичайно, ні. Але питання, хто на це дасть відповідь, чи тут є склад злочину, який це склад злочину, як він має бути кваліфікований, це виключно повинно бути ТСК після ухвалення закону. Тому перший крок – тимчасова слідча комісія в рамках існуючого законодавства. Другий крок – це закон про тимчасову слідчу комісію. І третій крок, безумовно, це відповідне законодавство щодо запобігання таких проявів, таких дій стосовно всіх топ-посадовців.
Так а що ж ми маємо насправді? Є бажання створити і тимчасові слідчі комісії, це судячи з того, що сьогодні говорили народні депутати України, є відповідні законодавчі ініціативи, що стосуються цих питань. А насправді питання зволікається, питання витягується, вирішення цих проблем відтягується в часі.
Ви знаєте, коли ви говорите про те, що є бажання, то це не є бажання, це імітація бажання.
Чогось же не вистачає, пане Юрію.
Тому ми були свідками з вами, коли дійсно було бажання, коли в один день вносився закон про прокуратуру, був внесений у Верховну Раду, проголосований, підписаний і спікером, і президентом, опублікований, і навіть газети ми отримали вже о 4-й годині на кожному робочому місці. Оце називається бажання. А те, що ви сьогодні чуєте від коментарів, від всіх тих наших представників влади, які і провладних фракцій, це просто імітація бажання. Вони зволікають час, кажучи, що вони начебто підтримують, в той самий час не дають кандидатури, в той самий час не ставлять в порядок денний це питання і таким чином затягують час для того, щоб закінчився пленарний тиждень, для того, щоб пішов інший вже не пленарний тиждень і відволікають і відволікають увагу і людей, і всіх інших. Це називається обман, якщо так дуже по-простому.
До речі, ви зробили закид на адресу влади, сказали, безсилля влади, яка не хоче підтримати. Можливо, це безсилля народних депутатів?
Ні, це кругова порука між президентом, між більшістю у Верховній Раді, між олігархами, які сьогодні підтримали, власне, президента у формуванні уряду і підтримали президента сьогодні у формуванні генерального прокурора. І це означає, що вони домовились не чіпати один одного. Це означає, що ці всі скандали і ці всі офшорні розслідування їм не на руку, і вони все роблять для того, щоб заговорити це питання і не дати можливості рухати його вперед. Тому ми наполягаємо на тому, що якщо дійсно є воля політична зробити цей крок і починати це розслідування, негайно завтра, в четвер, коли будуть всі народні депутати, поставити це в порядок денний, ухвалити, надати свої кандидатури і рухатись вперед. Інакше це буде виглядати як обман, як чергове окозамилювання. І це буде зайвий раз свідчити про те, що влада не зацікавлена в тому, щоб була правда, щоб була ясність, а зацікавлена в тому, щоб ще більше і більше узурповувати владу, тиснути на засоби масової інформації, інформаційно максимально перекривати всі можливості дискусії на цю тему. Але я вважаю, що з цього все починається. Якщо ми не подолаємо найвищу політичну корупцію, то годі нам говорити про взагалі наші потуги стосовно іншої корупції на середньому і побутовому рівні.
Стосовно всього, про що ви сказали, я так зрозуміла, що така воля у політичної партії «ВОЛЯ» є.
У політичної партії «ВОЛЯ» така воля є. Ми зареєстрували відповідну велику кількість різних законопроєктів, в тому числі і законопроекти стосовно деолігархізації, і законопроекти стосовно кримінальної відповідальності за неперсональне голосування, і велику низку інших законопроектів антикорупційного спрямування, але їх треба виконувати, треба мати бажання ухвалювати і рухатись вперед.
Дякую вам, пане Юрію, за вашу позицію. Я так розумію, що це позиція політичної партії «ВОЛЯ». А нашим телеглядачам хочу нагадати, що це була політична позиція Юрія Дерев'янка, народного депутата України. Ну, а ми, громадяни України, громадянське суспільство, чекаємо все-таки на конструктивну, злагоджену роботу народних депутатів України. Всього найкращого.